У Черкасах відбудеться презентація патріотичної документальної стрічки «Добровольці Божої чоти».
Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу.
Відеороботу тривалістю 82 хвилини зрежисували Леонід Кантер та Іван Ясній.
Від того, якщо ти посадив дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє.
В анотації йдеться, що у фільмі зображено історію творення нової української армії. Повсталий народ скинув кримінальний уряд і вигнав васалів Російської імперії. Розлючений колонізатор кидає на Україну свої війська та захоплює частину територій.
Зараз ми садимо на цій крові людей, на крові хлопців наших, на крові невинних людей, мені здається, просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української нації.
Президент України підписує угоду про перемир'я та лінію розмежування сторін. Згідно цієї угоди Донецький міжнародний аеропорт опиняється за лінією. Але патріоти-добровольці не згодні віддавати його ворогові.
Добровольчий український корпус.
242 дні тривала героїчна оборона, аж врешті під прицільним обстрілом танків будівля аеропорту завалилась.
Нація – це як сад. І воно сад, він постійно має мати якесь оновлення.
Люди витримали, не витримав бетон.
Зняли цей фільм з різних боків. Вони, <laughs> як вони кажуть, ми різали матеріал кожного тихенько, щоб ніхто не бачив. Тому що стільки матеріалу було, і їм хотілося показати усе. В цей фільм увійшла музика дуже гарного, класного гурту українського «Кому вниз». І вірші та музика мого дуже класного друга Олекси Бика.
На показі фільму наша справа не завершиться, адже зараз створена робоча група, яка хоче цей фільм показати не тільки в Черкасах, а також по Черкаській області. Ми вибрали таких 6 районів, зараз їх допрацьовуємо і там будемо брати матеріал і показувати цей фільм.
Історію надлюдського героїзму подано на розгляд комісії Каннського фестивалю. Черкащани ж зможуть побачити її вже 4 квітня о 17-й годині в кінотеатрі «Україна».